А зараз я розповім про справи, які краще не робити в повний місяць, тобто сьогодні і завтра. Тому що повня – це коли місяць може впливати на всі аспекти вашого життя. І одна з таких справ – це те, що не потрібно починати щось нове. Всі завжди це чули, всі про це говорять, і майте це на увазі. Також не слід планувати довгострокові якісь плани, тому що наші емоції не дуже стабільні, і потім ви можете зрозуміти, що ви цього навіть не хотіли. Також не слід починати нові відносини. Зрозумійте, це не самий найкращий час для початку відносин. Не приймайте якихось важливих рішень. Відкладіть це до більш сприятливого періоду. Також не працюйте над якимись складними проектами або завданнями, так як ви не отримаєте бажаного результату. Очищати квартиру або будинок, прибирати – це теж не дуже позитивно. Краще зробити це до повного місяця або після. В цей час також краще не заводити якихось домашніх тварин. Також не проводьте якісь духовні або медитаційні практики. Так, ви правильно все розчули. Емоційний стан людей знаходиться в такому підвішеному стані, і це може спричинити навпаки роздратованість, злість, агресію. Тому не ризикуйте особливо своїм благополуччям. Краще в цей період читати мантри місяцю в пізній час, коли вже зайшло сонце і вийшов місяць. Така є звичайна мантра Луні Ом Чандрая Намаха.